Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас з вами заплановано дуже багато справ. І щоб швиденько з ними впоратися, ми з вами вирушимо у незвичайну, несподівану поїздку. А як ви гадаєте, яким транспортом ми можемо скористатися у нашому селі? Так, це таксі, автобус і автомобіль. Добре. А як іще ми можемо назвати одним словом все це? Так, вірно, це транспорт. А я думаю, що для нас буде краще вирушити в поїздку на автобусі, тому що всі дітки нашої групи вмістяться тільки в автобус. Згодні? Тому я вам пропоную відправитися у поїздку на автобусі. Ось він нас чекає на зупинці. Але щоб він поїхав, хто нам ще потрібен? Так, нам потрібен водій. Водій в автобусі головний. Він керує автобусом і відповідає за безпеку пасажирів. А ми зараз з вами скористаємося послугами автобуса. Ким ми з вами будемо? Так, ми з вами будемо пасажирами. Молодці! Пасажир не просто їде в автобусі. Він також бере участь у спілкуванні з пасажирами і водієм. І для нього теж є правила спілкування. Пропоную вам згадати їх, а допоможе нам у цьому вірш Катерини Перелісної «В автобусі». До нашого автобусу метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Дітки, ну що, сподобався вам віршик? А що трапилося в автобусі? Так, до автобусу метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. А чи сподобалося це всім іншим пасажирам? Що вони сказали метелику? Нечемний ти, метелику, недобре так робить. А що треба зробити метелику, щоб їхати далі?
Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. А зараз давайте, щоб не повторювати таких помилок, як метелик, повторимо ще раз цей віршик. Слухайте уважно та повторюйте разом зі мною.
До нашого автобусу метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить.
Молодці, дітки! А які ще правила поведінки в транспорті ви пам'ятаєте? Так, молодці, не шуміти, не бігати, не виглядати з вікон, не смітити, не відволікати водія та пасажирів, поступатися місцем людям похилого віку, вагітним жінкам та жінкам з дітьми та заплатити за проїзд. А от тихенько розповісти віршик в автобусі можна. Давайте разом з вами ще раз повторимо віршик.
До нашого автобусу метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить.
І ось, дітки, завершується наша подорож. Сьогодні ми з вами вивчили віршик і закріпили правила поведінки в громадському транспорті. Молодці! Я дуже вами задоволена. На цьому наше заняття завершується. Я з нетерпінням буду чекати на ваше відео з декламуванням вірша. До побачення, до нових зустрічей!